Компанія створена досить давно, з п'ятнадцятого року, з чотирнадцятого навіть ми займаємося дронами. Ми розробили перший дрон «Камікадзе» в Україні, він називався «Ятаган». Пройшли всі етапи випробування ще тоді, і він був не законтрактований, тому що пройшли Мінські угоди. Ми спільне рішення там виконали, все як положено, там вісім чи десять місяців цим займалися, тоді були дуже важкі процедури, але в кінці кінців бойові дрони тоді не отримали розвитку, тому що було зупинено бойове, бойові, розвиток бойових речей наступальних, і Стугна тоді не була профінансована, ракетні програми, багато чого не було профінансовано, яке можна було вже тоді розвивати, і тоді тільки пішли там розвідувальні дрони, які там застосовувались до повномасштабного вторгнення.